Ми живемо в час, коли тиша часом говорить гучніше, ніж крики. Ця тиша – хвилина мовчання, і ця хвилина має значення. Вона важлива. Саме так назвали свій спеціальний випуск студенти-журналісти з групи двісті одинадцять кафедри журналістики Київського авіаційного інституту. Газета «Бестселер» – навчальне, але живе і щире видання. Спецвипуск під назвою «Хвилина важлива» не просто сторінки зі словами, це платформа пам'яті. Шеф-редакторка випуску Тетяна Сталінська разом із командою вирішила нагадати – війна поруч, і пам'ять – наш обов'язок.
Дійсно, ми не хотіли зробити ще одну звітну газету, ми хотіли сказати вголос про те, що багато, про те, що багато хто мовчить, що кожен день миру – це чиєсь ім'я, це чиєсь життя, і що кожен е, прожитий день нами – це е, завдяки тим, хто зараз на передовій, завдяки тим, хто віддав своє життя, і завдяки тим, хто зараз, на жаль, не може е, відчувати те, що відчуваємо зараз ми. Тому хвилина мовчання – це наша вдячність, наша правда і, звичайно ж, наша пам'ять заради тих, хто віддав життя, і заради нашого майбутнього покоління, яке має пам'ятати, має е, робити все, аби е, ті, хто пожертвували своїм життям, е, жили й надалі.
У випуску фотографії небайдужої молоді, цитати, що пронизують серце, і думки тих, хто бачить у журналістиці не просто професію, а місію. Від Києва до Львова, від Житомира до Сум – усі вони вийшли, щоб згадати, і зафіксували це у слові.
Ми маємо писати, ми маємо згадувати, ми маємо плекати, адже, як ми знаємо, журналістика – це внутрішня потреба, бо коли ми пам'ятаємо, ми не даємо забути, ми не даємо згаснути тому болю, який у нас є, так? А значить, ми маємо шанс на те, аби змінити наше майбутнє і виростити те покоління, яке буде пам'ятати всі ті зусилля, всю, всю ту боротьбу, всю ту кров, яке пролило вже наше покоління.
Цей випуск не про сум, він про силу, про те, що хвилина може стати вічністю, що газета, навіть студентська, має вплив. І якщо ми не будемо писати, то мовчатиме пам'ять, а мовчання – це втрата. Ми всі відповідальні і за тишу, і за слово, поки живе пам'ять, живе гідність. І газета, наш інструмент, не дозволить цьому зникнути.